Для багатьох лозівчан саме ім'я Федора Гавриловича Супруна дуже знайоме, тому що багато лозівчан працювали саме на Лозівському ковальсько-механічному заводі. І Федір Гаврилович, він є почесним громадянином міста Лозова. Він народився саме третього червня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, чому, відповідно, цього року відзначається сторіччя від його дня народження. А народився він на Кубані, тобто українські землі, які були вже давно забрані росіянами, в багатодітній селянській родині. І, відповідно, саме якраз перед війною він закінчив десять класів, але атестат не встиг отримати, оскільки почалася війна, і він разом з іншими хлопцями був мобілізований. Потрібно сказати, що також четверо хлопців із цієї сім'ї і сам батько Гаврило Опанасович, вони також брали участь у Другій світовій війні. А батько загинув, один із братів загинув, старший брат Іван був дуже поранений, і, відповідно, брати Федір та Сергій залишилися живі. Значить, в тисяча дев'ятсот сорок другому році Федір Гаврилович брав участь в боях в якості автоматника. Саме в їхній роті було двісті юнаків, плюс, плюс-мінус вісімнадцять років, і саме після бою з двохсот залишилося всього тридцять два. Сам Федір Гаврилович також отримав поранення, після цього він лікувався, після цього був командиром розрахунку саме в вісімнадцять років, командиром розрахунку важких мінометів. Також він воював на Кубані, в Криму, знову ж таки був поранений і після того, як підлікувався, брав участь в форсуванні Дніпра, воював на Житомирському напрямку і вже був у складі дивізійної розвідки. Спершу звичайним розвідником, а потім командиром підрозділу. І, відповідно, брав участь в боях теж в Карпатах. Закінчення війни з нацистами він застав уже в Австрії. Демобілізувався в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Після цього а, саме поступив навчатися до залізничного технікуму. І знову ж таки, коли ми розбираємо історію його життя, то це приклад для багатьох хлопців, які теж повертатимуться з війни, як давати собі раду після таких страшних боїв, після того всього, що вони бачили. І тоді масово, відповідно, теж хлопці, які демобілізовувалися, вони йшли навчатися. А після закінчення залізничного технікуму він також заочно закінчив інститут. За розподіленням він був направлений на Панютинський вагоноремонтний завод, а спершу в якості зварювальника, потім був бригадиром і, відповідно, начальником цеху.
саме в Панютині. Деякий час він працював на Харківському тракторному заводі і навіть був заступником директора. Значить, після цього почалися, почалося планування щодо створення нового великого заводу ковальсько-механічного. Розглядалися різні варіанти, зокрема Ізюм, інші населені пункти. І, відповідно, Федір Гаврилович добивався, щоб завод будувався саме в Лозовій. Розглядалося кілька варіантів будівництва, тобто обраний саме був Лозівський, і точно так само було кілька варіантів будівництва житлового масиву Ел Ка Ем Зе. Спершу був один із варіантів – це знесення Авилівки приватного сектору і будівництво, відповідно, там заводу. А також планувалося будувати житловий масив на місці парку «Перемога», але знову ж таки Федір Гаврилович настояв на тому, що має бути рекреаційна зона, де люди мають відпочивати. І, відповідно, саме він став першим директором заводу. Він забив перший кілок, коли будувався завод. Він також брав участь, коли вироблялася перша поковка, і з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по вісімдесят шостий роки він незмінно був саме директором Ковальсько-механічного заводу. І, відповідно, завод він також був шефом, тобто спонсором, як би зараз сказали, будівництва і мікрорайону, шкіл, садочків, а, відповідно, саме бази в Кирилівці, яка зараз окупована, також Палацу культури Ел Ка Ем Зе, тобто саме те, що називається інфраструктурою. Були ще плани будівництва тролейбусного депо, а, значить, спеціальної лабораторії в, в складі Ел Ка Ем Зе, дитячого табору на Бритаї, тобто були різноманітні інші плани. Ну і робітники, які ще його пам'ятають, згадують, що постійно зранку він із іншими керівниками обходив цехи, тобто дивився, як саме поставлена робота. А, значить, після того, як він припинив бути директором, він все одно брав активну участь в громадському житті. Деякі політичні сили проросійської орієнтації хотіли б зараз використати його ім'я, але ясно, що Федір Гаврилович, який розбудовував місто, якби він побачив зруйнований палац культури, то він би чітко обрав саме проукраїнську позицію, тому що він саме вболівав за це місто, за тих людей, які тут проживають, і, відповідно, саме Його пам'ять зберігається в Лозовій, є меморіальна дошка, є відповідно також пам'ятник біля парку Перемога, відкритий у дві тисячі третьому році. Тому саме пам'ять про людину, яка дуже багато зробила для нашого міста, може надихати інших людей, саме захищати цю землю, працювати на цій землі і пам'ятати про тих людей, для яких вона була дорога в минулому.